Я щось порушив, щось можна і знайти, що порушив. Друзі, всім привіт! Зараз ви переглянете відеоролик, чесно кажучи, після перегляду якого у мене складається думка, що більшість поліцейських, в тому числі і даний поліцейський, взагалі не орієнтуються в чинному законодавстві. Вони взагалі не бачили в очі закон України про національну поліцію. Вони переглянули якихось фільмів і думають, що вони безпідставно, без будь-якої підстави можуть пред'являти вимоги до водіїв, до інших учасників дорожнього руху. Загалом дивіться відеоролик, а в кінці дам свою особисту оцінку з юридичної точки зору.
Добрий день.
Добрий.
Управління патрульної поліції Житомира, майор поліції Линик.
Угу.
Не військові?
Ні, ні.
Що везете, кроме пасажирів?
Нічого. Коваль їде, нічого не везе.
Гранати, бомби, автомати, нема нічого.
Ні, нічого нема. Ні.
Документи на порядок, посвідчення водія, свідоцтво реєстрації.
Ну да. Все є.
Давайте подивимося.
А що, щось порушили? Чи що?
А?
Щось порушили?
Щось можна і на ті, що порушив. Щось можна і на ті, що порушив. Щось можна і на ті, що порушив.
Наприклад.
А?
Наприклад.
Це в зеркало воно що вже таке?
Вам заборонено виявляти правопорушення, коли ви зупинили машину.
Заборонено виявляти Чому?
Ну, я по факту щось порушив чи ні?
А?
Я по факту щось порушив, коли їхав.
По факту поки що ні.
Угу. Ну, так, а що?
Я ще не ні, ну кажете, щось я ось дивлюсь.
Я просто не хочу просто так пред'являти документи.
Да. Чому?
Ну, чому я повинен пред'являти? Я ж нічого не порушую, я просто їду.
Ну, бо ви є водій, на вимогу працівника поліції повинні пред'являти.
Ну да, ну я ж нічого не порушив. На законну вимогу працівника поліції.
На закон, а я незаконно.
А що, ні, ну а що я порушив, я пред'являв документи, скажіть, будь ласка.
Незаконно вимагаю з вас, да?
Та ні, ну на даний момент незаконно порушив.
Чому це?
Ну а що я порушив? Я ж нічого не порушив.
Я ж вам і не пред'являю, що ви порушили.
Так а для чого мені показувати документи?
Що порушив? Переконатися, що ви є водій.
Ну є водій, є документи, все є.
Що у вас є?
Ну, типу, просто нащо мені їх пред'являти, розумієте?
Ну то ж є, показали та й поїхали. Що такого?
От. Є права, є техпаспорт.
Ну покажіть, я ж не це, ну для чого?
Ну для чого? Ну для чого?
Ну для чого? Я там знаю, для чого написали в правилах дорожнього руху. Закону України про дорожній рух.
Написали, що я повинен пред'явити працівнику поліції документи на законну вимогу, якщо я щось порушив.
Це де так написано прямо? На закон.
А воно просто так, на що мені показує документи?
На що показував?
Є страховка нова, дивіться, ось тільки зробив, бачите, нещодавно, все є, типу.
Може бути.
Ну на що мені просто показувати?
Ну то що наше? Ви боїтесь, що там порчу? Давайте я вам свої покажу, вам дам свої, навіть подивитись, та і все, що цікаво, що я.
Ні, ну просто. Мені просто цікаво, що вони вам дадуть, що я вам покажу їх.
Чи ви маєте право керувати, їдете, все. Тут же ж нічого ж такого. Зарядний Ігор Олександрович, да і все.
Все?
В чому проблема?
Да нема, просто, ну, типа, нащо, типа, просто. Я просто думаю, що ви стоїте тут і нюхаєте, як п'яні під'їжджають, типу, або не нюхаєте. Ну це я так думаю, що ви просто зупиняєте, це ви просто.
І таке буває, і нюхать теж треба на то і волк в лісу, щоб зверь боявся, знаєте, ну.
Ні, я так просто думаю, що ви зупиняєте для того, щоб просто, типу, понюхати, п'яний чи не п'яний, типу, щоб оформити просто отрицательно.
І таке теж повинно бути, ну правильно?
Ну, не знаю.
Друзі, ви просто вдумайтесь в його слова. Тобто, по його логіці, якщо вас зупинили і ви йому не сподобались, ви відстоїте свої права, він може знайти якісь правопорушення в майбутньому, не назвавши причину зупинки, і скласти на вас постанову. Така в нього логіка. А що ж нам говорить закон? У нас є стаття 35 Закону України про національну поліцію, в якій Вказано 11 підстав зупиняти транспортні засоби. Якщо він вас зупиняє, не називає конкретну підставу і в майбутньому не підтверджує її доказами, будь-якими фактичними даними, згідно статті 251 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і складає в майбутньому на ваш постанову після незаконної причини зупинки, такі постанови в майбутньому скасовуються, навіть як ви реально щось порушили. І є практика суду. Але даний інспектор, напевно, цього не знає. Ну і, напевно, не хоче знати. Отож, друзі, знайте свої права і вчіться правильно їх відстоювати. Обов'язково фіксуйте діалог на відеокамеру від початку розмови і до кінця. Якщо була незаконна причина зупинки, телефонуйте на гарячу лінію 0800 500 202, лишайте скаргу. Також лишайте скаргу на 102. Можете заповнити заяву, долучивши обов'язково відеоматеріали, щоб з даними співробітниками поліції обов'язково провели службову перевірку.